Ваш чоловік задумав новий стартап або бізнес-проект, і йому необхідний час для того, щоб розкрутитися. І так вийшло, що хтось має потягнути на собі побутові проблеми, поки чоловік вибудує бізнес і почне заробляти. І коли він це зробить, як він вам каже, ви відразу зможете припинити працювати на двох роботах, утримувати сім'ю сама, при тому, що вам все одно не вистачає грошей і не вистачає часу, і ваша нервова система вже знаходиться на межі. Як зрозуміти, чи ваш чоловік дійсно потребує часу для того, щоб він зміг розкрутити свій новий проєкт? Чи ваш чоловік дійсно налагоджує зв'язки, виробництво, має конкретний план, що він буде робити? І що ваш чоловік дійсно відноситься до тих людей, які можуть створити свою власну справу і привести її до успіху. Адже досить багато таких чоловіків, які живуть вічними стартапами, наполеонівськими планами та якимось ідеями фонтанують, які ніколи, ніколи не стають реальністю. На жаль, чоловікам це не сподобається, але досить багато чоловіків лежать на дивані і роблять бізнес-плани. Навіть ходять в якісь гаражі, ну я умовно кажу, кафешки і так далі, збираються зі своїми якимось друзями, називають їх інвесторами, разом там щось малюють, креслять, щось виписують, безкінечно, нескінченно щось обговорюють, зачасту ще дуже добре при цьому випиваючи коньячку. Але бізнес щось не рухається, або трішечки-трішечки рухнеться, а потім все одно завмирає і виявляється, то цього чоловіка обманули, надурили, то щось в нього не склалося, то треба ще гроші, то треба ще часу. А ти, Люба, маєш зрозуміти, ти маєш підтримати мене, ти маєш попрацювати сама, потягнути дітей мене і себе сама, тому що гарна, хороша дружина, вона має розуміти, що чоловіку потрібна підтримка, що чоловіка не треба змішувати з одним <laughs> цим, якщо він а, намагається побудувати свою справу. Що побудувати свою справу – це нелегко, це час. Будь-який бізнес потребує інвестицій та часу, величезного терпіння.
Розумієте, і це найголовніше терпіння. І яка ти дружина, якщо ти не можеш пройти зі своїм чоловіком цей шлях? Як зрозуміти, чи дійсно ви йдете зі своїм чоловіком по цьому шляху? Чи дійсно ви дружина, яка є надійним плечем і яка підтримає і дійсно дасть людині створити свій проєкт, його реалізувати, окупити його і потім нормально заробляти, щоб ви дійсно потім могла відпочити на лаврах, і ваша сім'я жила у достатку, і ви були успішними. Або ви та жінка, яка як коняка пахає, мужчинка такий на дивані лежачи їй, оце мівіну на вуха вішає про те, що він якісь робить стартапи, хоча він і сам може в це вірити, до речі, а може і ні, вони бувають різні такі. Як зрозуміти, чи дійсно він, ну, потребує підтримки, чи він просто вас використовує? Адже я думаю, що в коментарях мені багато жінок зараз напишуть, що роками жили в такому стані, вірили, підтримували, сподівалися на те, чого там не було. І саме завдяки тому, що в нас покладено, що якщо ми не підтримуємо, ми погані. Якщо ми не даємо часу, ми погані. Головне зрозуміти, чи варта ваша підтримка, чи вартий ваш час того, куди ви це збираєтесь покласти. Тому що я завжди кажу, ваша енергія, ваша підтримка, ваше розуміння, ваша рука протягнута, як і чоловіків та жінок. Це має бути в вашому житті, але для людей, які цього достойні, тому що коли ви викладаєте свою енергію, енергію свого життя і вашу довіру, і ваші надії в чорну діру, це все йде просто прахом. Пані в законі, наші курси для жінок. Частина один. Закохалася, включи мозок. Там є дуже цікавий розділ. Називається він «Бізнесмен невдаха». І саме там ми з Марією даємо вам деякі підказки, як зрозуміти, чи чоловік дійсно намагається вибудувати новий бізнес або реанімувати свій бізнес, який зараз розвалився під час війни, тому що зараз дуже багато чоловіків є, які дійсно потребують підтримки, які пахарі, які намагаються знову відновити втрачене або реалізувати щось нове, і їм дуже велика подяка і як платникам податків, і як особистостям, і низький уклін. Але чоловіки, які лежать на дивані і вас кормлять сніданками, їх набагато більше. Як відрізнити одного від другого?
Як навчитися підтримувати, любити, чекати та сподіватися на те, що цього дійсно варте. Дійсно варте, не тільки по грошах, а реально по душі, розумієте? Посилання на курс «Пані в законі» в коментарях під цим відео. А у кого є такі життєві ситуації про вічних стартаперів, вічних наполеонів, будь ласка, пишіть, давайте обговоримо.